Слава Україні! Спекотний серпень 2023 року, він спекотний не лише за температурою. Він спекотний за тими новинами, які, немов зимова величезна куля, котиться на нас згори і хоче під собою все підім'яти. Тому, якщо трошечки плавить мозок, будь ласка, не читайте новини. Почитайте щось інше, у кого є така можливість, або займіться тим, що принесе користь. Користь державі і Збройним силам України. Або згадайте, у якій зараз пекельній температурі воюють наші побратими та посестри. І, власне, я не лише про інформаційну гігієну, вона сьогодні дуже-дуже важлива. Що стосується і ситуації на фронті, і що стосується тих подій, які так чи інакше впливатимуть на наше життя. Це, звичайно, і події у Туреччині, з тим розберуться, буде офіційна версія, чому там вибухає зерно. Зерно взагалі стало вибуховою речовиною. Так, вибуховою речовиною у глибокому геополітичному сенсі. Але давайте подивимось на все через призму того, що хоче сьогодні вражина. Так, оця кабаївська мерзота з бункера. Вона хоче, щоб події на фронті, зокрема, зайшли до якогось тупика, стратегічно. Щоб отак вперлися і все. І далі жодного руху. Ні вліво, ні вправо, ні тим більше прямо. Зрозуміло для чого. Щоб показати, все стратегічно, нічого змінити не можна. Давайте зупинимось. Давайте сядемо за стіл перемовин, це в найкращому варіанті. Або заморозимо цей конфлікт, як вони його називають. Подивіться, як зараз оця версія, корейська версія двох країн, вона зараз дуже активно просувається російськими іпсошниками і так званими російськими ЗМІ. Але ворог забув головне. Як ми його не зустрічали квітами у лютому 22-го року, так, власне, ми розуміємо, чого він хоче добитися. І тому будемо діяти далі. На фронті, в тилу, при фронтових зонах, як кажуть, кожен на своєму місці. Тому я бажаю кожному з вас ненависті, величезної ненависті до усього російського. Більше того, у кого є така можливість, знищуйте росіян. Так, я не помилився, знищуйте росіян. Духовно, морально, фізично в тому числі. Тому що кожен знищений ворог – це живий українець. А тепер уявіть, якщо цей українець живий, це ваша дитина, ваш син, ваш батько, ваша дружина, ваша донька, то чи здригнеться у вас рука або м'яким стане вбивче слово ненависті? А ще ненависть можна перетворити у донати. У донати для Збройних сил України.
Тому, будь ласка, витримайте цю спеку і фізично, і морально, і нерви. Так, нерви в напрузі. Але треба рухатися далі. Як би важко не було. Уявіть, що є люди, яким набагато важче. Я бажаю кожному з нас тихої ночі, максимально тихої ночі. Не ведіться на лякалки, що нас закидають ракетами. Атаки будуть? Ну, звичайно, будуть. Дронами, ракетами. Лише знову трошечки назбирають. Що маємо сказати у відповідь? Не просто на нах. А можемо сказати, у нас є ППО, перші від Бога, і вони будуть працювати. І ми будемо їм допомагати. Витримаємо. Я отут гарантую, ми все витримаємо і переможемо. Не дивлячись на біль, піт, на кров. Важко, дійсно важко, але тримаємо стрій. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам!